Привіт, ребята! Сьогодні вирішив записати таке відео. Поламалось у мене два воблера таких. Відломались лопатки. В одному лопатка відпала. Я знайшов донора, вирішив приклеїти. І другому лопатка відбилася. Влетіла в дерево і, виходить, відпав саме основний такий кусок. За допомогою соди, ось такої обикновеної, і суперклея вирішив його приклеїти. Дуже стало цікаво, наскільки крепко воно буде клеїти. Ось такі в мене ще є приманки цікаві. Я теж буду ними пользуватись на рибалці. Поверхневі приманки і так далі. Багато цікавих таких приманочок. Попробую заклеїти цю приманку. У мене вона недавно ловила гарний трофей на два кілограма щучку, але, на жаль, відпала лопатка.
Где у тебя вкус крови? Открывай где вкус крови? Где? Откуда он там взялся? Ну так я что сделать, она не понимает ничего.
Так, ось я якби вже так наніс клей, посипав содою
Ну а что мне сделать, если она не понимает ничего, Кирилл? Я же устала ходить каждую секунду ей говорить. Она не понимает.
і побачимо результат.
Я сколько не говорю, она вообще ничего не понимает.
Лопатка тримається добре, без всяких проблем. Головне, приклеїти її треба рівно, так як дуже крепко
Ярослава, сядь.
суперклей і сода схватює, так що ви не вспієте навіть нічого поправити. Я вам скажу, що дуже добрий результат, прям суперовський. Я ще полив зверху клеєм, посипав содою і все чудово. Ну а тепер перейдемо до другого варіанта. Тут трохи посложніше, ось так от. Помакав соду, зараз нанесу клей і попробую приклеїти. І ось результат, ребята. Тримається, ну просто стало камнем. Дійсно працює. Я не думав, що так клей і сода можуть приклеїти. Вже дійсно не відірвеш.
Да. Так що це для багатьох буде такий лайфхак, суперклей і сода. Вроді нічого такого, но в таких ситуаціях дуже виручає. Тримається, звісно, дуже крепко. Якщо би сам суперклей, я не думаю, що воно би так трималось. Но за счет соди воно происходить якась там реакція і воно дійсно тримається дуже міцно. Так що ставте лайк. Я думаю, для багатьох такий лайфхак підійде. І не тільки для рибних оснасток, а для чогось і другого. Приклеїти також сода і суперклей. Мало ли, бувають різні ситуації, коли край треба приклеїти, а, а не знаєш, як це зробити. Як бачите, я наніс ще суперклей, посипав ще трохи содою зверху. Зараз воно схватиться. Ну це вже на всякий случай, хоча воно там тримається, дай Боже. І зверху ще пролив клеєм. Тут вже переживати нема смисла, воно тримається добре. Попробую, скоро піду на ці приманочки ще половлю, провірю. Як бачите, я ще помазав клеєм, ще посипав содою. Хоча, мені кажеться, там двох раз було достатньо, але на всякий случай жалко втрачати таку приманку. Так що, друзі, підписуйтесь, ставте лайк, з вас лайк, з мене відео. Обязательно покажу, як ця приманка працює. Хоча там уже є в мене відео цих приманок. Можете зайти подивитися. Також ловлі щуки. Ну ось такі приманки. У мене там теж є відео, ставте лайк. Обов'язково. Всім пока.